Голодомор – це так, в першу чергу, трагедія бездержавності. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на руїнах трьох імперій постали десятки країн – Фінляндія, Литва, Польща, Чехія, Словаччина і багато-багато інших. Постала і Україна. Частина цих держав утримала свою державність, Україна – ні. Тільки бездержавна нація дозволяє, щоб її вбивали голодом. Ну, можна собі уявити, що за часи Великої війни з Росією, яка триває одинадцятий рік, загинули десятки тисяч мирних людей. Але тепер уявіть інший масштаб, коли за півтора року без війни було вбито близько чотирьох мільйонів українців. Це зробили росіяни, керуючись своїми національними інтересами, знищити українство як структуру, яка здатна чинити опір. І саме сьогодні важливо пам'ятати цих людей, які могли бути одними з нас, могли бути письменниками, комбатантами, священниками, вчителями, батьками. І це дуже важлива частина нашої пам'яті, що ми ніколи не маємо пробачити росіянам цей гріх. Нація, яка має армію, яка бореться, ніколи не дозволить проведення таких каральних акцій, акцій залякування, акцій знищення, акцій геноциду, як Голодомор. Саме українське військо, всі сили оборони, в яких би одностроях ми не були, ми є гарантією того, що російські плани знищити нас, повторити трагедію Голодомору, трагедію Бучі, трагедію Ізюма, трагедію Мотижина ніколи не будуть повторені.